Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Я радий вітати вас на моєму ютуб-каналі Спорт Фішинг. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні з самого ранку, пів сьомої, ми вже з Денчиком маслаємо на нашому акваштормі.
Всім привіт.
Приїхали сьогодні на те саме місце, де вчора непогано відловилися з Наталією Петрівною, відловилися по окуню, по щучці, потрапили на дійсно такий післянерестовий жор смугастого. Сьогодні дуже сильно змінилася в нас погода, до останнього сумнівалися, чи варто я взагалі їхати, чи ні. Ну от, налетіли тучі, накрапав зранку дощик і, можливо, ще буде накрапати. Бачите, зранку вже подуває вітерець. Звісно, це дуже добре, тому що, бачите, ми знову шляпа пасічника, <laughs> наша фірмова тема, Денон в сітці в такій також. Ну от, віджав у Петрівни сьогодні на рибалку, каже, а, мошки менше, ловити буде комфортніше, більш прохолодно, але чи буде клювати? Ну от, вчора з самого ранку просто окунь роздавав неймовірно і на оберталки, і на силікон, влітали щупашки, я чи п'ять, чи шість штук впіймав навіть. На ультралайтову снасть було прикольно потягати. Вже оснастив робочий комплект, в мене сьогодні знову без змін, ультралайтовий X-Game до семи грамів, дві п'ятисоти Vanquish і намотаний тоненький ультралайтовий шнурочок Yamato Light Game в діаметрі нуль двадцять п'ять пе е. Тобто нічого не змінюємо, взяли ті самі робочі приманки, ті самі блешні, які залишились. От, бо вчора одну чи дві ми обірвали, е, взяв свіженьких бомберів лимонних, кислотних, на які вчора дійсно непогано роздавало. Ну і будемо з Деном пробувати. Вже підходимо на наш п'ятачок, з якого, власне, вчора все і відбувалося. Сьогодні буде в нас така експрес-риболовля, буквально на дві-три години. Часу нема багато, але не зміг я втриматись і не перевірити сьогодні кльов окуня. Післянерестовий жор, він не дуже такий довгий, буквально там період тиждень-два, ну максимум три, і то то забагато. Тому будемо пробувати, от вже ми підходимо до точки, будемо скидати якір та робити перші закиди. Ну, я думаю, з перших закидів ми зрозуміємо, чи буде сьогодні ранішня роздача. Ну ось ми, друзі, вже і на точці. Наша місцинка, наш п'ятачок окуневий, як то кажуть. Сьогодні з Деном рибалимо з нашого двісті вісімдесятого аквашторма. Мій новий човник, напарник. <laughs> Будемо сьогодні тестувати. От, віддаю Дену його спінінг. До речі, взяв йому потестити також X-Game, але трішки потужніший, до вісімнадцяти грамів, лайтовий варіант. Відразу зарядив йому бомбер, на який минулого разу роздавало, в такому яскравому провокаційному кольорі два і п'ять грами чебурашка. От, нехай кидає, а ми давайте знайдемо в нашому ящику оберталку.
Так, подивимося, які тут в мене залишились, тому що, повторюсь, декілька ми з Наталією Петрівною тоді обірвали. О, на отаку наче я ловив, народ. До речі, достатньо велика блешня, це десь біля другого номера вона по факту буде. Ну, от, ну і давайте з неї будемо починати. Так, флюрик я прив'язав від клаймакса в діаметрі нуль вісімнадцять міліметрів. На окуня те, що треба. Що там?
Та ні, там я...
Трава? О, тут у нас на дні травичка, он Ден відразу її підсікає. Треба вчасно почати проводку, щоб на гачки не начіплялося. Ну і оберталку теж треба вести з певною швидкістю. Давайте розпочинаємо з кислоти. І отак уздовж стінки очерету будемо пробувати. Перевіряємо фрикціон, бо шнурочок в нас тоненький. І поїхали. Вчора з перших закидів був кльов. Що буде сьогодні в таку погоду, зараз побачимо.
One hour later.
О, є, є, друзі, щучка. <laughs> Дивіться, вискочила. Вискочила така козявка на оберталочку. От. І стала нашою сьогоднішньою першою рибою. Не було взагалі клювань, окунь щось зранку поки себе не проявляє. Але ми от змістилися буквально декілька там десятків метрів правіше. І бачите, відразу на оберталку відізвалася от така щупашка. Невеликий шнурок, можливо, один із тих, який клював в мене вчора, яких ми повідпускали. От, ну давайте відпустимо її знову. Бачите, скільки мошкари повзає по GoPro, <laughs> заважає знімати. Так, оберталочка від флагмана, та сама кислотна. Ну, на неї поки будемо продовжувати активний пошук хижака.
A few moments later.
А от, друзі, окунчик перший в нас є. Денчик відкриває рахунок. Я, коротше, відкрився щучкою, Ден окуня.
Гарний окунь.
Ми, дивіться, це такий, блін, гарний заладошечний кавунець на бомбера в лимоні. Он, дивіться, як на двійничок сів. Ну, слухай, гарний окунь такий на тараньку, да?
Угу. Дуже гарний.
Ну от, тримай, знімай. А я, <laughs> дивіться, друзі, що роблю. Я також тільки що, от буквально до того моменту, як Ден витягнув цього смугастика, також зарядив собі бомбер. Тому що згадав вчорашній досвід, коли в один момент риба просто-напросто, ну, перестала клювати на обертальну блешню і почала непогано реагувати на силікон. Тобі треба кукан, да?
Давай.
Кукан, кукан, кукан. Кукан у нас отут.
Наш куканчик, друзі, фірмовий. Сподіваюсь, сьогодні буде знову набитий гарними окунчиками. Так, що, карабінчик зараз зачепимо десь отут.
Затронець може.
А, ну да, там в мене на транці є. А окуня давай, а окуня давай посадимо на застібку. Таких окунців можна взяти на засолку, тим паче після вчорашньої риболовлі. От, буде якби вдале доповнення. Не знаю, чи попадемо зараз на кльов. Щось сьогодні починає крутити погоду, то був період з вітром, буквально півгодини назад тут якби роздував вітерець. Взагалі риба не клювала, то я навіть нічого вам і не знімав. А оце трішки підтихло, і бачите, рибка відразу почала прокльовуватись. О, є народ! Це в нас, напевно, щука. Блін, шкребе по флюру може зрізати. Буду зараз обережненько виважувати. Розіжму повністю фрикціон, бо флюрик нуль вісімнадцять. Давайте повністю розіжму, хоч там і шнурок невеликого розміру. Да, така, до півкіла, але тримає в заглот. Взагалі не можна давати їй натяжку, тому що відразу відкусить, блін. Тримає флюр в зубах. Давай, давай, йди гуляй, йди гуляй. <laughs> Я хочу вберегти просто приманку. Мені та щука не потрібна. От, просто хочу вберегти приманку. Підсачика нема. Оп. <laughs> Граю, граю, друзі, як, ото знаєте, собаку на повідці вигулюю. Є, є, друзі, щука. І дивіться, бачите, повністю, повністю приманка в нас в шахті. Могла зрізати, да, он флюр вже такий потертий.
Ти сьогодні по щукам?
От. Я сьогодні по щукам, день сьогодні по окуням. І дивіться, ти подивись, в якій шахті, диви.
Ого.
О, народ, як вам така історія? Бомбер просто в самісінькій шахті. Зараз, друзі, ми обережненько цю щучку відчепимо. Це буквально там, не знаю, грамів триста п'ятдесят щучка. Давай, пливи, пливи додому. А в Дена, коротше, покажи, під самий двійничок відпаяло бомбера.
Сразу покльовка є.
Ну, я не знаю, чи окунь, чи щука. Зараз будемо перезаряджати. Коротше, бачите, стихла погода і відразу пішов кльов. Бо до цього був такий період, десь хвилин двадцять-тридцять. Ми, якщо чесно, просто сіли <laughs> і вирішили перекусити на воді. Е, подув шквальний вітер, налетіли такі тучі, стало навіть прохолодно, я он жилетку вдягав. І взагалі не було кльову. Нас навіть з якоря потроху починало зносити. Та зараз затихло, відразу в мене дві щучки, у Дена гарний окунь, тільки що відкусило, тому, гадаю, вже непогано. От, буквально там на декілька годин заїхали половити. Сподіваюся, що зараз розклюється, ще щось піймаємо і порадуємо вас цікавим контентом. З вас лайк, ми продовжуємо, мошка нас заїдає, Ден в шоці.
Угу.
<laughs> От. Ну, ловимо далі. Будемо перезаряджати Дену бомбера. Отак, до речі, друзі, виглядають вже рестайлінгові упаковки приманок. Я показував вам раніше більші упаковки, а це двохдюймовий. Бачите, десять штук в упаковці, два дюйми і такий яскравий провокаційний колір лимону. Ловить всю рибу, і окуня, і щуку, і судака. Класні приманки в різних кольорах. Он є, зараз покажу вам, я оснащав в лосі, але на лох щось мовчить поки. Може, ще пізніше спробую. Тож давайте зараз Дену вдягнемо нову приманку. Ми оснащуємо на двійники, тому що під час ловлі в траві, тут дуже багато трави на дні, ну, от де, власне, і стоїть окунь, а приманка постійно сповзає. Ви ото смикаєте, продираєте траву, і якщо використовувати одинарні гачки, то приманка буде постійно сповзати. Варіант – це або офсет, або подвійний гачечок. Ми використовуємо отакі на вкороченому цві. Вони дуже охайно виглядають і класно січуть рибу. Бачите, і щуку, і окуня вони якби намертво тримають. Отак все це діло виглядає. Дивіться, яка краса. І за рахунок вкороченого гачка в нас приманка грає дуже широко. Бачите, більша частина тіла грає не тільки п'яточка отак, ледь-ледь-ледь, от, а грає вся приманка, як, власне, вона і розроблялася хлопцями з компанії Big Baits. Класична чебурашка чорна, Дніпро-свинець, у Дена два з половиною грами, бо в нього палка більш потужна. В мене стоїть зараз на ультралайті півтора.
A few moments later.
О, є народ. Є народ якась рибулька.
Скільки можна щук пороть?
А це, напевно, знову щучка. Да. Це народ знову щука, дивіться. Оба! Як народ сказати щука? Чергова дришпалка. Дивіться, щось їй наш бомбер сьогодні прийшовся до смаку. І бачите, як жадно вони беруть. Ден. Трішки більше ладоні. У мене такі воблери є, до речі, розміром з цю щуку. Так, треба її якось відчепити. Бачите, сьогодні погода більш така пасмурна, дощик он знову накрапає. І більш активна щука, ніж окунь. Окунь поки у Дена один, а в мене вже три щупахи. Опа! Все, дістали. Так, є така справа. Давайте, оба, відпускати. Сьогодні ловимо мікрощук. Шнурків ловимо на ультралайт. Коротше, ну і в цілому навіть така риба, вона на легку снасть є приємною. Не знаю, народ, як це працює, але вже третю приманку нам з Деном отак відкушує риба. Я думаю, що це окунь, але дуже дивно якось, знаєте, чому він не хоче зажирати. Ну, от, наче вчора без будь-яких проблем пакував цього бомбера в шахту. Бачите, рівно під двійник.
Рівно під двійник, тут буквально неподалік човна. Вже третє клювання, вже три приманки. Дві у Дена відкусив під двійник, і от в мене з тієї самої точки знову відкушує під двійник. От вам і загадка, хто там такий клює. Чи щучка якась така дуже-дуже хитра, чи окуні все ж таки хвости відривають. І навіть не хвости, а відкушують реально повністю приманку під сам гачок. О, нарешті, нарешті доловив. <laughs> Піднімай, куди ти його, куди ти його в тюльпан, в тюльпан замаслав.
Задивився.
Так нормальна народ апаратура клює. Он, бачите, хто відкушує хвости? Нормальний окуньок такий заладошечний, як і перший у Дена. Дивіться, о. Да, такий за ладонь, і цей вже нормально впакував бомбера. От, я поставив оберталку, думав, те місце, де повідкусувало нам хвости, закинути обертальну блешню. Може, не витримає. А тут, бачите, Ден відразу на бомбера бере. Опа, народ, дивіться. Нарешті Ден по щуці розловився. <laughs> Блін, дивіться.
Тихо, тримай, тримай її.
Бачите, які вони бійки? Щупакабри. Що, викидаю її?
Конечно.
Опа, сальто сюди. <laughs> Ден також, народ, розловився по щуці. А знаєш, що, що це значить?
Що?
Тепер я маю розловитися по окуню. <laughs> Так, тепер, тепер моя черга розловитися по окуню.
А, напевно.
Бо до цього в Дена були тільки окуня, от, а в мене поки тільки щучки. Тепер Ден впіймав щучку, а я маю піймати окуня. І я по підсічці бачив, що тебе клювання було нормальне, да, таке впевнене.
Угу.
Ден підсікав як треба. О, а щучки, до речі, дуже-дуже активно клюють. Такі дзвінки в них покльовки, ударчики. О, достатньо приємно половити. Так, а де мій горбатий окунь? Такого б грам триста-чотириста піймать красень. О, ото б справа була. О, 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 є, друзі.
Ого.
І це, і це знову щучка. І це знову, народ, щучка. Я ж наче мав окуня впіймати зараз. А тянув вже...
Це ті самі клюють.
Да, а тянув вже четверту щуку. Так, і вона також тримає в заглот. Мені це не дуже, мені це не дуже подобається, тому давайте її, опа, і в човник закинемо. От, тому що могла вона і підзрізати нам. Коротше, з одного якоря я вже чотири щуки, де на одну щуку вже п'ять шнурків у нас. До речі, о, в неї тут хтось є в животі. Якийсь, якийсь екземпляр карася сріблястого, наприклад. <laughs> Реально риба тут всередині, вон видно. І...
Шевелиться?
Да, вона ще шевелиться.
Якийсь екземпляр карася сріблястого є в неї всередині. Ну і, звісно, бамбірок. Так, треба кусачки. От, блін, як класно вони клюють. Бачите, така погода, он дощ крапає. От, якраз щуча. І щука дійсно сьогодні достатньо активна, чого не скажеш про окуня. Є якісь одиночні клювання, відкушує хвости і так далі, але отак, щоб жор, як вчора окуня, то такого нема. Але клює щучка. Відпускаємо. От реально ця приманка ловить всю рибу. Окуня, щуку, судака. Треба просто мати різні розміри, два, два з половиною, три, чотири дюйми. І різні кольори, в залежності від умов, прозорості води, періоду року і, ну, в цілому хижака, якого ви хочете спіймати. О, о, народ, а це вже окуньок в мене нарешті сів. Є рибулька. О, наш пасажир. Дивіться, бачите, на бамбірка підхопив. Це вже, народ, наш пасажир. О, отакий красень. Давайте будемо знімати. Блін, щось дощ. То сильніше, то слабкіше, незрозуміло. Ну от, сподіваюся, зараз він не розійдеться на всю. Бо хочеться ще встигнути половити трішки.
Тут, наверное, глубже, чем та.
О.
Е-моё, смотри.
Ого. Ого, народа, це вже більш-менш щупаха. Це може та, яку я вчора відпускав, така непогана.
А ну, бери, бо зріжу щас.
Чекай, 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 чекай. О, народ, дивіться, яку щупаху Ден завалив. Ні, в мене вчора крупніша була, така грам шістсот. І теж ледь-ледь не зрізала бомбарка. Дивіться. О, в шахті. Коротше, є риба в цій калюжі, да? <laughs> О, давайте будемо звільняти. О, єсть. Що, на базу?
Угу.
Чик. Є, народ.
А що там по флюру?
А флюр треба, напевно, що перев'язувати, тому що... Тому що дзинь і все.
Угу.
Тримай. О, є окунь. Є, народ, окунець. Наче непоганий. Да. Стандартна ладоха. Отака.
Трішки менше.
Да, трішки менша може навіть, але, але підходить.
A few moments later.
Ну що, друзі, не встигли ми з Деном повністю насолодитися процесом, як піднявся в нас, на жаль, дощ. Вон, дивіться, в човні вже достатньо мокро. О, дивлюсь, позатягувало небо, і хоч синоптики обіцяли нам дощ на вечір, він пішов в нас о дев'ятій годині ранку. Ну, там майже дев'ята зараз.
Ще можна було половити, в цілому погода непогана, комфортна, нема там великої кількості мошки, як учора, подуває вітерець. Є всі для цього умови, та й в цілому рибка проклюнулась, але бачите, погода щось нам сьогодні не дасть, не дасть, напевно, відірватися як треба. Та й в цілому ми планували сьогодні половити до десятої години ранку, тому поїдемо додому трішки раніше, ну там до десятої, до одинадцятої. От, рибу бачили, свіжим повітрям подихали, приїдемо <laughs> зараз в місто, десята година, що вдома там поспав, прокинувся, що вже побував на риболовлі. Тому я гадаю, за такий ранок заслуговуємо від вас лайк, коментар, підписочку на канал. Отаке вийшло сьогодні коротке, але в цілому непогане, я гадаю, відео. Половили на ультралайт, ну, от, закріпили результат вчорашнього дня. Тож, друзі, побачимось вже на наступному тижні. Будемо виходити на берег, щоб повністю не намокнути. Пока-пока і до нових зустрічей.